Л Н З команда, яка на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, не менше пропустила м'ячів, дуже щільно обороняється і діє на контратаках. Ми попереджали про це, говорили, і всі швидкі атаки вони роблять, даючи передачі за спину гравцям. Ми не мали пропускати цю контратаку. А те, що вона, команда Пономарьова завжди фізично готові, і вони, безумовно, цілий тиждень готувалися до цієї гри. Ми розуміли ще до початку гри, що це буде в фізичному плані, не буде на нашому боці перевага. Ну, так воно і вийшло. Я зараз не заздрю гравцям, які вимушено їдуть в розташування своїх збірних. Вони тільки вчора об одинадцятій ми прибули до Києва, і сьогодні вони зараз сідають на потяг і їдуть далі. І це теж частина нашого сьогоденного життя. І хочемо чи не хочемо, але це, а для нас, безумовно, буде декілька днів вихідних, перезавантажитись і будемо працювати, тому що пройдено навіть ще половину шляху не пройдено.